Галицька ліга! Галицька ліга! Панове, їдемо далі. Ще одна візитка «ТУРБОМОДА Чернівці».
Йоу, команда з Буковини на Галичині. Хлопці в стилі old school, а не москалі. Дідові спортивки взяли ми з города.
Спеціально для вас ТУРБОМОДА!
Вітаємо вас, Львів! Як казали у нас на дев'яностих, поїхали в Польщу на заробітки!
І для початку соціальна реклама.
Дорогі друзі, як часто в нашому житті ми не помічаємо Іво Бобула.
А ось він я.
Що ж, продовжуємо. Уявіть собі, звичайна ситуація на вулицях Львова.
Слава Україні!
Супергероям слава!
Староста очима студентів.
Шановні студенти, на сьогодні наша пара закінчена, можете бути вільними.
Стійте! Почекайте! Марія Степанівна, ви забули дати нам домашнє завдання.
Продовжуємо. Хлопець з дівчиною вдома.
Е, кохана, я піду зроблю каву, лишаю тут свій телефон на зарядочці, тільки не трогай.
Добре.
Але не трогай!
Та добре, Боже, надо мені твій телефон.
Візьми мене. Візьми мене, Олена, ти ж хочеш. Візьми мене, прочитай смски.
Ні!
Да!
Ні!
Да!
Ні! Дура ти, дура, Олена, а я ж тебе любив і довіряв. Я люблю тебе!
Дорогі друзі, всі ви знаєте, що наших спортсменів дуже погано фінансують. Отож уявіть собі, біатлоніст в кредитному відділенні банку.
Всім лежати, це пограбування!
А зараз ми з вами перенесемось на чемпіонат по грі покер в село.
Дві курки далі.
Чотири курки далі.
Баран.
Сам баран?
Корова далі.
Хм, банком щемиш.
Oh, yeah.
Марічка далі.
Добре, добре.
Oh, yeah.
Овин!
Скриваємось!
Вскриваємось. І що це значить?
Це значить, що їду на заробітки в Італію.
Що ж, ми продовжуємо. Наступний номер спеціально для гурманів. Уявіть собі, черепашка ніндзя на Титаніку.
Леонардо! Леонардо, ми зараз розіб'ємось!
Не потрібно хвилюватись, моя люба, ще ніхто не тікає з корабля.
Every night in my dreams.
Учитель Сплінтер, ви прийшли порадити, що нам робити?
Згадай все, чому я тебе учив.
Леонардо, коли ти принесеш гроші за тренування?
Я зрозумів, нам потрібні ключі від камбуза.
Але в мене немає ключів від камбуза.
І в мене немає ключів.
У мене є.
Ура, ви врятовані!
Дорогі друзі, скоро Міжнародний жіночий день, тому хотілося б звернутися до прекрасної половини залу.
Дівчата, як часто буває, ми довіряємо вам саме цінне, що у нас є, наші серця. І в ваших руках вони б'ються отак. Але часто ви з ними робите ось так.
Але іноді досить добавити трохи терпіння, любові і, вас, і ваших посмішок, і може статись маленьке, але дуже приємне диво.
You're gonna be right here in my heart. That's where you be. You be with me. Here, here in my heart.
Дорогі друзі, з вами була команда КВН «ТУРБОМОДА» із дев'яностих з любов'ю.
Отакі от меджики вони, ТУРБОМОДА, команда з Чернівців.